Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий незвичний формат, е, тому що у нас, коротше, не вийшло на цьому тижні записати нічого. А ми розуміємо, що треба нам записувати, тому ми вирішили, коротше, використовувати просто максимально любу можливість. І зараз ми їдемо на день народження до наших родичів і вирішили просто в дорозі повісити собі камеру і писати підкаст в такому режимі. Дуже вдячні тим, хто донатить нам на BuyMeaCoffee, це допомагає покращувати контент е- і випускати його. Тому заохочуємо вас і далі це робити, тому що е- так ми розуміємо, що ми рухаємося в правильному напрямку і е- нам допомагає це дуже сильно в розвитку каналу. І...
Я хочу поговорити на таку тему, як харчові звички, ну і в цілому харчування сім'ї. Да?
Mm.
Я думаю, що це цікаво, тому що коли ми жили без дітей, в принципі, ми сильно не задумувались над тим, що ми взагалі їмо, да, скільки, чого, де, коли.
Mm-hmm.
Ну, ці питання якось у нас...
Ну, ми взагалі про це не думали, ми так собі, що було, те їли.
Ні, ну трохи чого замислювались, ми відслідковували, е, там, від чого нам може бути погано там, і так далі. Ми з тобою перейшли на рослинне молоко. Ну, поступово у нас виникали такі якісь теми, питання, да? Е, і ми це обговорювали, але коли з'явилися діти, то воно стало більш гостріше це питання. І ми почали для себе вирішувати, що, наприклад, це ми точно не будемо їсти, да, або це ми будемо забирати зі свого раціону.
Угу.
Але я думаю, що... Тримай, Джонка. Тримай, тримай. Е, але я думаю, що харчові звички в нас йдуть від наших сімей, да? Від того, чим нас годували наші батьки.
Ну да.
І в нас якось так закладено було, що, ну, там, наприклад, вареники, там борщ обов'язково має бути перше, це якийсь там суп, е, типу там, ну, не знаю, така українська жирна, звичайна їжа. Ну,
Особливо варенички вашого діда, це просто феєрія цього, феєрія масла соняшникового.
ну так, так. І так, але потім, ну, в мене в сім'ї мама перейшла на правильне харчування, і вона почала тестувати різні дієти.
Угу.
І в нашій сім'ї це, ну, теж почало проявлятися, і ми більш так стали е, менше їсти жирної їжі там, і тому подібне, да?
Угу.
А як в тебе було? Яка в тебе була звична їжа в дитинстві?
Е, ну, ми що їли? Ми їли. Ну, у нас, у нас е, така, можна сказати, політика батьків була вдома. Папа завжди казав, що саме головне — це те, щоб діти були одягнені і не, і не голодні.
Мгм.
Тому що в нього мама і голод пережила, ну, виходить, моя бабуся, вона і голод пережила, і, ну, коротше, у них була така, можна сказати, політика, що ли, що ми маємо бути ситі і маємо бути одягнуті. І, ну, це справді працювало. А що ми їли? Ми їли звичайну їжу. Ну, не, не, не було такого, прям, що супер якогось там особливого. Ну, типу, звичайна їжа. Я не можу сказати, що ми е, погано харчувалися. Ми, ми добре їли, у нас була досить збалансована кухня. У мене, в мене просто ще мама хворіла, е, і е, вона вже дуже давно почала їсти більш-менш е, ну, таку здорову їжу.
Ну, в твої
Тому ми, ну, ми також їли. Ну, ми, типа, ну, звичайна їжа, не знаю, макарони, там, сосиски. Сам, саме шкідливе, що ми їли, це, не знаю, ну, як, як і всі просто.
кетчуп, солодощі.
Ну, кетчупи, майонези, куча, куча приправ. Ну, ну, то звичайна їжа. Ну, мені було смачно, не знаю.
Мгм. Ні, ну звісно. У вас було, типу, як це сказати на українській, поощрення?
Заохочення.
У вас було, типу, заохочення? Вам говорили батьки там, ти зробиш це, я тобі дам тоді це, цю цукерку, там, або з'їсиш спочатку суп, а потім дам тобі там, е, не знаю, пончик, або булочку, або там ще щось. У вас таке було в сім'ї чи не було? Таке заохочення, типу, ти щось зробиш і...
Ну, я, я, я думаю, що ні, нас їдою не заохочували. Нас заохочували іншими варіантами.
Угу.
Ну, їдою точно ні.
Угу.
Ну, у нас були там, типу, перше, друге, там, солодке, десерти і всяке таке, але нам ніколи такого не казали, що от ти маєш слухатись, тоді будеш їсти. Ми їли, ну, незважаючи на те, чи слухались ми, чи не слухались.
Ну да. Просто дуже багато, ну, зараз так прийнято, якщо ти хочеш, щоб дитина щось зробила або тебе послухала, тобі обов'язково треба з нею домовитися і пообіцяти щось солодке, знаєш?
Не знаю.
<laughs> Не знаю, я таке не роблю, да?
Не знаю, ми таке не практикуємо.
Да, ну, на жаль, таке є. А як ти відносиш, е, відносишся взагалі до перекусів, до своїх перекусів і перекусів дітей? Чи варто взагалі давати їм і чи просто має бути сніданок, обід, вечеря? Ну, як ти вважаєш?
Ну, звичайно, що хочеться, щоб, щоб все було ідеально, щоб був режим якийсь, але не завжди так виходить, і іноді треба з собою щось возити, просто щоб дати дитині, ну, Як це сказати? Ну, дати дитині, щоб вона просто, просто перекусила. Якесь печиво, якесь, може, якесь таке, типу, хлібці якісь, можливо, фрукти якісь.
Угу. Ні, ну коли ми, коли ми кудись їдемо довго, да, наприклад, да.
Ну, зазвичай ми це так використовуємо. Ми використовуємо це тоді, коли ми не можемо десь зупинитися і дати їй нормальної їжі.
Угу.
То ми використовуємо перекуси. Але, типа, загалом, то я думаю, що перекуси — це не дуже х- хороша тема, тому що дитина звикає, що вона може в будь-який момент прийти і, типа, попросити їжі.
Да, взагалі ця тема, ну, для мене особисто стала такою прям надважливою, тому що я помітила, що їжа це дуже, ну, одним словом, це <laughs> ми є ті, що ми їмо, грубо кажучи, да? Е, що ми їмо, те й ми отримуємо, ті ресурси, ту енергію, знаєш. Типу, наїлися солодкого, на тобі, там, знаєш, е, ну, переїли м'ясо, тяжкість на, жи- на нашому шлунку, е, ну і тому подібне.
Угу.
І ця тема мене дуже сильно так чіпляє, і я хочу до кінця розібратися в ній, зрозуміти взагалі, як це впливає на розвиток і на харчову поведінку, потім на харчову звичку. І, ну, це все формується з маличку, з першого навіть прикорму, да?
Ну, це супер важливо, тому що, на, наприклад, е, дітям, коли даєш багато солодкого, ну, батьки дуже часто не задумуються про те, що солодке воно дає, ну, дуже багато енергії, глюкози і всього іншого. І коли дитина їсть багато солодкого, ну, вона буде себе вести дуже сильно активно. А батьки потім вимагають від дитини, щоб вона там зупинилася там, чи ще щось. Ну, харчування прямо впливає на поведінку не тільки дорослих, а й дітей.
Угу.
Тому, ну, на дітей вона ще більше впливає, тому що діти не можуть емоції свої контролювати. І на поведінку дітей це, це супер, це супер впливає. Тому, ну, тут треба знати, що, коли давати, щоб, щоб не було потім ніяких е, цих розладів харчових і, і звичок, і лишнього, ну, лишньої ваги, щоб не було, і все, все інше. За цим треба слідити, тому що це зобов'язання батьків, мені здається, контролювати дітей, контролювати кількість того, що вони їдять, якість і, і все інше. Тому що дитині те, що дасиш, те вона й буде їсти.
Угу.
Ну, там особо не вибирає.
Ну да, те, що дозволиш, те, що насипиш.
Ну і ще дуже важливо е, бути самому прикладом для неї, тому що якщо ти їсиш солодке, а дитині кажеш, ні, ти не будеш їсти солодке, то тут дуже багато питань виникає у дитини, чому мені забороняють, а самі роблять. Тому якщо, типа, дитина не їсть солодкого, значить дорослі не їдять солодкого.
Угу.
Е, ну, в такому плані.
Да, я пам'ятаю, у нас був такий період, ось нещодавно були свята, і нам подарували дуже багато різного, с- різних солодощів, і в нас була така поличка, там, де це все лежало. І Джоанна знала, що вона може підійти, відкрити і там взяти щось. Ну, ми контролювали, там одна цукерка, дві цукерки максимум в день.
Ну, спочатку, спочатку ми контролювали, а потім, коли вона почала вже туди просто сама підходить, почала вже за- за- залазити туди, діставати щось, як вона каже, смачненьке, е, відкривала собі саменьке і сиділа на, на мишку там е, цей, е, хрустіла тихенько.
Там. Ага.
То це вже просто в звичку переросло. І потім, коли ми забрали те солодке, в неї трошки був такий, типу, збой.
Да, да, да.
Вона заходить в поличку, ну, вона заход- підходить до тої полички, а там нічого немає. Вона така, а де смачненьке? Я хочу смачненького.
Мгм. Мгм. Да, ну, що я зробила? Я просто все заховала, ну, точніше, я його переховала, <laughs> щоб вона вже ніколи його не знайшла.
І тепер сама хом'ячиш, да?
Ні, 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 <laughs> я вже теж нічого не їм. І я їй почала пропонувати просто альтернативу. Що це може бути? Це можуть бути насіння, горіхи, сухофрукти, там манго, фінік, просто ягоди, фрукти.
Угу.
Ну, все ж таке е, менш шкідливе, там, де менше глюкози, цукру і тому подібне.
Ну да.
Да?
Угу.
Трішки дала, вона з'їла, окей, отримала те, що хотіла, і все. Типу, але дійсно ця тема з солодками, солодким, вона прям дуже болюча для кожної з батьків. Я думаю, що не всі хочуть, щоб їхні діти вживали цукор і так в такій кількості солодощі.
А ще ці е, е, зуби ж псуються ще дуже сильно із-за солодкого у, ді- у дітей, особливо ці перші зуби, вони, ну, буває просто, просто такі чорні, що капець. Тому, тому що діти просто трощать солодке, б- б- ну, бездумно.
Угу. Та там дуже багато потім таких наслідків. Насправді воно може потім вилізти боком через декілька років, не відразу. І, ну, це все наслідки, да.
Ну,
Завжди є альтернатива. Завжди, коли ми купуємо перекуси, то я стараюсь дивитися на склад, що туди входить, щоб не було ніякого нічого зайвого, да, домішок і тому подібне.
угу. Домішок якихось.
Звісно, що це все коштує набагато дорожче, ніж якась цукерка, да? Але хай буде краще так. Хорошо, я ще хочу поговорити про те, діти наші, ну і не тільки наші, а взагалі тяжко їдять е, овочі, та?
Угу.
Їх важко заставити, вони це не люблять, вони це дивляться, що це за зелень, фу, брокколі, там, е, кольорова капуста, ладно, там ще кукурудзку вони можуть поїсти, знаєш, там.
Угу.
Є те, що таке для них звичне, там огірок, але в огірку там, крім води, м, нічого толком і немає поживного, да? Е, в дж- в раціоні кожної дитини має бути дуже багато мікроелементів, да, компонентів.
Жири, білки, вуглеводи, це все ми знаємо. Має бути достатньо бобових, дитина має вживати і тому подібне. В нас, слава Богу, Джоанна дуже любить бобові. Я от не знаю, їй просто дай нут, <laughs> горох, квасоля.
Вона прям з банки, вона прям з банки його їсть. Вона відкриває, ми відкриваємо банку з законсервованого нуту, і вона просто прям дай мені в тарілку насип, я буду їсти.
Угу. Угу.
Це, звісно, прикольно.
Да, ну ми теж читаємо склад, щоб там нічого не було, щоб воно не було в якомусь там соусу, з якимись е, спеціями, щоб воно просто було відварений нут, наприклад, або просто відварений горох, або просто відварена кукурудза.
Угу.
Да? Склад важливий. Е, але, ну, що ми робили для того, щоб наша Джоанна їла овочі? Ну, як ти згадуєш, їй вже скоро буде три, да? Вона, в принципі, мені здається, любить овочі.
Ми їх мололи, щось таке придумували. Перемелювали, ховали їх якось.
Угу.
Ну, як не те, що ховали, а просто робили їх, типу, незвично якогось вигляду.
Типу, тушкували, запікали, відварювали.
Ну, типу, типу щось такого, да.
Угу. Да. Ну, зараз у нас уже друга дитина підростає, в неї вже, вже зараз розпочався період прикорму. І я хочу, <laughs> щоб вона була, можна сказати, вегетаріанка. І я їй не буду давати м'ясо. Ну, це така тема.
А сама ти будеш вегетаріанкою?
Да, да, я не вживаю м'ясо.
Да, да.
Ні, насправді це дуже довгий у мене був шлях.
<laughs>
Я вже...
Зараз побачимо, зараз ми на день народження їдемо, зараз, зараз ми побачимо.
Ні, я не буду м'ясо. Ні, я не буду їсти м'ясо, Дімончик.
Особливо, ми зараз йдемо до наших родичів, і Влад, це чоловік е- Софиної сестри. І він робить, ну, він, він дуже класно робить м'ясо, він прям, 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 воно прям, прям супер класне.
Угу.
Я...
В нього є гриль,
Ну, коротше, він дуже, він, він шарить, він, він робить класне м'ясо, і, типу, постійно, коли ми до нього їдемо, постійно, постійно важко втриматися, і тобі хочеться просто його наїстися так, щоб аж через вуха лізло.
важко втриматися.
Тому зараз побачимо, наскільки ти хочеш бути вегетаріанкою.
Ну, в цілому наша сім'я рухається в сторону рослинного харчування. Ми не говоримо, що це харчування саме правильне, що всі мають залишити м'ясо і тому подібне. Але наша сім'я вже, не знаю, останні два роки точно рухається в цьому напрямку. Ми спочатку виключали його, ну, типу, ми десь його вживали один-два рази в тиждень, да?
Угу.
Ми, ми ніколи не вживали м'ясо кожного дня, і взагалі я не розумію, як це можливо і як люди з цим живуть, тому що це дійсно дуже велике навантаження, і є наслідки і тому подібне. Але зараз ми хочемо повністю відмовитись від тваринне, тваринного м'яса, тваринних продуктів.
Рухаємось в сторону рослинного харчування. Ми бачимо результат. Ми дуже багато відслідковували своє самопочуття, своє здоров'я, е, ну, коротше, все, що з цим пов'язане. І тому ось так. Ми вважаємо, що це буде для нас дуже корисно і класно. Ну, не знаю, що ти хочеш додати? Ну, харчування – це важливо, тому що те, що ти їсиш, так ти й будеш себе почувати.
Ну да.
Ну, і це дійсно, це правда. Якщо ти будеш кожного дня, ми зараз в Америці проживаємо, і ми помічаємо людей, в яких зайва вага, які просто п'ють тоннами газовану воду, які вживають лише бургери і смажену картоплю, або там полуфабрикати, або в раціоні кожного дня м'ясо, солодощі, пончики і тому подібне, ну, це відразу видно стан шкіри, стан в цілому зовнішній вигляд наш, наше самопочуття. Ми так не хочемо. Ми хочемо зараз інвестувати в наше здоров'я, в наші правильні звички, щоб потім не вкладати величезну суму коштів в лікування.
У лікування.
Ми бачимо зв'язок в цьому всьому, і тому...
Ну, ще, ще харчування, я думаю, що воно дуже сильно впливає на, на психічний стан людини і на, ну, і на характер в цілому, тому що а я не, не пам'ятаю, хто це казав, чи це просто якась фраза, чи це, ну, ну, хтось, коротше, сказав, що, е, типу, той, хто вміє контролювати е, свій шлунок, той вміє контролювати, типу, себе повністю.
Mm.
Тому це, типу, супер важливо, мені здається, для, ну, для особистості, особливо для дітей. Тому що, ну, треба, треба, щоб вони правильно до цього відносились, щоб не їли, що попало, а розуміли, що вони їдять, для чого, і жили не для того, щоб їсти, а просто їли для того, щоб жити.
Угу. Угу. Це просто як ресурс.
Ну, типу, да.
Це ми живемо в світі, де дуже багато є різного стресу, і ми звикли його постійно заїдати. Щось трапилось, все, ми сідаємо, достаємо морозиво, солодощі, або просто насипаємо отакену гору їжі і починаємо це все їсти. Я думаю, що це зовсім не здорово. Їжа не має нами управляти, да? Вона лише створена для того, щоб ми функціонували, росли, розвивалися, споживали і отримували від неї енергію.
Ну да. Це важливо.
Так. Ну, нам є куди ще розвиватися, нам є що міняти в нашій сім'ї, в нашій харчовій поведінці, в наших звичках. Але дійсно, коли народжуються діти, ти зовсім по-іншому дивишся на цю тему і просто розумієш, якщо ти зараз нічого не зміниш, то потім твої діти це будуть нести в свої сім'ї, а ті сім'ї в наступне покоління і тому подібне. Це те саме, як з вихованням, що ми просто копіюємо виховання наших батьків і переймаємо цей досвід на себе. Хочемо, не хочемо, да? Але ми будемо копіювати. Все залежить від того, чи ми прикладаємо зусилля, щоб не повторювати помилки, да? Чи просто будемо пливти по течії і вважати, що ну, всі так роблять, всі так їдять, і це нормально.
Ну, е, я не думаю, що ми будемо змушувати наших дітей робити те, що вони не захочуть робити. Якщо вони не захочуть бути е, вегетаріанцями і будуть, ну, захочуть там їсти м'ясо або ще щось, то ну, це погана ідея забороняти їм і казати, що, ну, я маю на увазі дітям, діти, коли вони вже там п'ятнадцять-шістнадцять років, коли вони вже більш-менш свідомі, е, ну, завжди потрібно давати дітям вибір.
Так.
І вони мають розуміти, що вони будуть нести відповідальність за свої вибори, і наслідки, ну, наслідки теж будуть.
Угу.
Тому ми просто хочемо самі спробувати і дати можливість нашим дітям спробувати, щоб вони вже розуміли на початку хоча б свого життя вже, щоб вони розуміли, що, ну, можна ось так, можна ось так. І тоді вони вже будуть обирати.
Так, так.
Тому, ну, це, типу, ось так якось.
Так, так, в нас в нашій сім'ї такого немає, що я сказав, буде так. Ні, ми просто показуємо, що можна так, можна так, можна так, в тебе завжди є вибір, і це нормально. Ну, саме тяжче, я можу сказати, зі свого досвіду, е, контролювати себе, коли ти в якійсь поїздці, да?
Угу.
Коли ти їдеш кудись там, чи на авто, чи в потязі, чи в літаку, і ти думаєш, так, що мені взяти? Саме простіше це піти купити круасан, булочку, хот-дога, картошку фрі там, або ще щось, да? Але <laughs> просто це треба, ну, як сказати, більше часу, щоб підготуватися, купити, продумати, щоб в тебе завжди були е, білки, жири, вуглеводи, да? Е, купити це заздалегідь, підготуватись, якщо це в машині ви їдете там декілька днів, то обов'язково, ну, якщо, якщо є така можливість, то мати якийсь холодильничок.
Ми з тобою, пам'ятаєш, як з Канади їхали, у нас була така коробка, там був лід, ну це типу як був холодильник у нас, і ми там зберігали, там були лоточки, і ми, в принципі, добре харчувалися і не купляли, так, знаєш, на заправці всякого такого зайвого.
Угу.
Ми продумали так, щоб у нас було їжі на два-три дні, вже такої готової, і перекуси, і все таке, що було більш-менш нормально, щоб потім після такої подорожі в тебе не став шлунок і тобі не довелося пити купа ліків, знаєш.
Угу.
Все це можливо, але потрібно підготуватися до цього. Але дійсно <laughs> мені тяжко, бо коли я заходжу на заправку і розумію, що в тебе є варіант купити сендвіч або купити салат, знаєш. І, ну, типу, по-перше, це дорожче завжди. Фрукти, ягоди і салати завжди дорожче ну, купувати, якщо на заправці.
Угу.
Ну, але зато це користь, і твій шлунок тобі потім скаже дякую.
Да. Ну, чому ми взагалі про це говоримо, мені здається, тому що ми самі хочемо спробувати, як це, тому що ми вже дуже досить довго до цього йдемо, і е, для нас це важливо, тому ми вирішили записати таке відео е, про, про такі, такі собі свої думки.
Угу.
Це не якась лекція по правильному харчуванню, нам ще дуже багато чому вчитися треба, і багато в чому ми ще помиляємося, але е, потрібно про це думати, потрібно цим займатися і розбиратися в цьому. Тому такий ось у нас вийшов сьогодні подкаст.
Угу. Ну, нічого само собою не станеться, нічого само собою, е, як це сказати, не звалиться на голову. Завжди ти маєш все вивчати, пробувати, помилятися і шукати.
Да, шляхом спроб і помилок ти досягаєш того бажаного результату свого. Тому, тому будемо, будемо рухатися в цьому напрямку. Тим, хто додивився це відео до цього моменту, ми дякуємо за вашу увагу. Е, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Е, будемо раді бачити вас в нашій поки маленькій родині е, подкасту Better Together. Тому ми вже майже приїхали, тому ми будемо закінчувати. Е, ще раз щиро дякуємо. Заходьте до нас на buymeacoffee. Е, загалом,
Да, дякуємо за перегляд.
це все. Бувайте і бережіть себе.